Вітаю, друзі! Давайте подивимось Київ, Київська область. Що нас чекає до наступної середи? Київ, Київська область до наступної середи. Що чекає з боку ворога? Все буде добре, обстрілу не буде, руйнувань не буде. Чи це правда? Скажіть, покажіть. І також нагадую, що ми дивимось, щоб ситуацію змінити. Ми втручаємось в подію, щоб не було цих руйнувань, жертв. І коли я перекриваю, вже по-іншому йде, пом'якшується ситуація, не така жахлива, як могла би бути, відбувається. Хоча все одно буває погано, але не до тої степені, що могло би бути. Так, скажіть, покажіть, що чекає Київ, Київську область до наступної середи. Свою увагу направляйте не на те, що я кажу, що будуть вибухи, це ви і без мене знаєте, а направляйте увагу на те, що ми перекриваємо, щоб їх не було, щоб все летіло на ворогів. І ви своєю увагою, коли ви приділяєте увагу не тому, що буде погано, а тому, що буде все добре, також впливаєте на ситуацію, намір свій вкладайте тоді, коли я перекриваю. Так, Київ, що чекає? Все буде добре, не буде обстрілу. Домовляються, щоб ворог не стріляв по Києву. Домовленість є така, щоб він не стріляв сам. Не руйнував. Але ворог все одно буде нападати. Він не буде, ну, вони пообіцяли, що не будуть більше, але все одно буде напад, ну, обстріл буде. Зараз накопичують ресурс, щоб це зробити. Господи, по електроенергії, по електриці будуть бити і будуть намагатися вибити нам щось, щоб у нас не було водопостачання. Будуть намагаються вибити, щоб води не було в місті. Це капець. І щоб це якнаймога було болючіше, щоб довго не можна було відремонтувати, відновити, щоб так зламалось, що не можна відновити. Заперечую негатив, заперечую тиск. Тиск на країни-партнери наші, ну і на нас, на оці переговорний процес. Ну, насправді, мета там одна – просто знищити, зруйнувати повністю. І щоб ця ситуація була надовго, щоб ми довго не могли оговтатись.
Прибираю негатив, все зле лихе відправляю на голови ворогів. Все, що вони нам бажають, хай з ними станеться. Хай бомби, ракети, дрони ворожі вибухають при запуску на території Росії. По Верховному суду буде так і так є. Те, що в наш простір потрапило, хай падає там, де люди не живуть, там, де будинків нема, там, де нема критичної інфраструктури. По Верховному суду буде так і так є. Вищі сили, янголи-охоронці, духи роду, прошу, призиваю вас, допоможіть, захистіть нас. Буде так і так є. І призиваю янголів-охоронців своїх і всіх, хто дивиться. Ми даємо вам право захищати нас, наші будинки, наших дітей, наші сім'ї від ворога, від обстрілів, щоб не було зруйновано наші будинки, щоб всі вижили і щоб було в наших будинках світло, вода, тепло. По Верховному суду буде так і так є. Це у нас Київ, Київська область. Дивлюсь Київську область. Скажіть, покажіть, що чекає Київську область до наступної середи. Все буде добре, не буде обстрілу. Тут також обстріл буде і можливі руйнування. Захист є, будуть захищати, але ситуація погана. Башня, бачите, ворог буде бити дуже сильно. Заперечую негатив. Щось було полагоджено, будуть намагатися зруйнувати то, що вже відремонтовано. Повторно будуть бити по тим же точкам і плюс дуже хочуть залишити Київ, Київську область без води, без водопостачання. Така мета ворога. Прибираю негатив. Вищі сили, зруйнуйте ворогам плани, іншими шляхами ворога пустіть. Все, що вони нам бажають, хай з ними станеться. По Верховному суду буде так і так єсть.